Щира віра і щира молитва, любов і доброта творять невимовнії дива.
Що сталося, те сталося, так значить мало бути. Прийняти все, що допускає Бог, потрібно. Не варто злитися, клясти і мстити. Цим лиш нашкодимо собі і своїм дітям. Тут істина проста і складна водночас. Це є випробування, котре гідно пройти потрібно, адже Господь дає людині кожній рівно стільки, скільки вона витримати зможе. Падіння – це не вирок, не кінець для тих, хто віру непохитну сильну має. Вона з колін, повірте, підіймає. Визнавати помилки, працювати над собою, труднощі долать допомагає. До прикладу, ви помічали, як з-під каміння деревце, травичка, квітка проростає, як те неймовірне бажання жити, відчути світло Боже, долати перешкоди, шукати вихід, де начебто його немає, і їм допомагає. Окроплені дощами теплими, поціловані сонячним промінням. Вони ростуть, вони живі, вони рости, цвісти і жити будуть, плодами смачними своїми, красою неземною, пахучим духмяним ароматом людину радувати будуть. Учімося, люди, в природи, цінуймо Богом подароване життя, Творцеві дякуймо завжди за все, що нам дано і чого не дано. Вирішуймо проблеми, долаймо перешкоди, посіймо кожен у своїм серці зерна доброти, повагою полиймо й розумінням, прощенням, смиренням, терпінням, любов'ю, щирістю й прозрінням. Лишень тоді пожнемо урожай рясний та щедрий. І пам'ятаймо, щире добро лікує, щире добро світ білий врятує.